В рік, коли ми одружилися, я посадила черешню, і вона довго не родила, геть як я. Чи то я так свій шлюб прив'язала до дерева, чи це випадковість, але ця історія дуже дивна. Я виходила заміж в невістки і дуже боялася своєї свекрухи, як прийме, чи буде мені капості робити, чи буде мною керувати. Багато чула від вже одружених подруг, що треба обов'язково жити окремо, але ми з Віталієм такої змоги не мали. Справа в тому, що батьки Віталія мали великий будинок і ще літню кухню, великий город біля хати і садок. За охоти там можна їх цілий день не бачити, хіба на вечері. Вони дуже пишалися тим, що їхній син буде в школі колись директором, оскільки й сам Віталій мав такі амбіції, то я була впевнена, що так і буде. Чоловік не хотів покидати рідного села, яке було дуже гарним, і він мав якісь принципи та мрії, тому я вирішила, що не маю різниці, куди йти. На чужину, чи до нього в хату, чи в місто. Ще перед одруженням він мене привів знайомити з батьками, ті хвалилися будинком, далі перейшли до городу і саду коло нього. Батько детально розказував, де у нього айва, де білий налив, а де солодкі яблуні, де сливи, де горіхи, що мають тонку шкаралупу, а де тверду і треба зрізати. І отак ми гуляли, але не було в саду черешні. Не скажу, що я люблю черешні, але подумала, що те деревце буде таким самим одиноким та чужим, як і я, а разом ми будемо сильні. Отак і наврочила. Посадила я деревце там, де вказала свекруха, і воно дуже довго приймалося, далі листочки закручувалися, далі мало не всохло. Я тішилася зеленим листочкам більше, ніж будь-чому в домі, але плоду воно не мало. Молоде ще, розраджував мене Віталій, скоро й вродить, але воно навіть не цвіте. Звичайно, коли дерево не цвіте другий чи третій рік, то нічого, але коли у нас і на четвертий рік дітей не було, то вже свекруха стала мені в очі фиркати. Щось твоє дерево не родить який рік, і нащо таке на світі тримати? Думаю, що на наступний рік я його зрубаю. Каже мені, ніби про дерево, але я відчуваю, що не лише про нього. Звичайно, що я переживаю і вдома розповіла мамі, що, видно, свекруха мене таки позбудеться, бо дуже мені за те дерево завжди каже.
Каже, що воно на тому місці зовсім не потрібне, і вона там посадить якийсь модний кущ, як на наступний рік не зацвіте. Кажу, а сльоза сама котиться по щоці. Дитино, каже мені бабуся, ти на святий вечір підійди до нього з сокирою і скажи, що якщо навесні не зацвіте, то ти його зрубаєш. Я не дуже вірила в бабину раду, але вирішила так зробити. Підійшла до деревця і сказала, що якщо навесні не зацвіте, то я його зрубаю. І дерево зацвіло. І як зацвіло! Ви б бачили, тонесенька ніжка стовбура, а далі суцільні квіти. Сусідка подумала, що у мами вже цвіте модний кущик. Думаю, що то співпало, але далі виявилося, що я при надії. Віталій мене на руках носив від щастя, а я була така щаслива, така щаслива, що всіх навколо любила, навіть свекруху. А вона так на мене подивилася хитро і каже: «Бачу, ти вмієш на святий вечір добре ворожити». Ой, я лише відмахнулася, бо вже добре знала, що приживуся в цій родині назавжди. Тарасик народився здоровеньким і з таким білим личком, що свекруха дивувалася, ніби не дівчинка, а така врода. А то все моя черешенька, і він страшенно любив її ягідки, ще зелені, і тільки ледь-ледь зажовтіють, а він вже до рота пхає та мені несе пробувати. Бери, бо пташка вже її шукає, лепече. Я вже сама газдиня в цій хаті, бо свекри геть підупали, а моя черешня ще й онуків частуватиме. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.